We'll be singing. Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. We'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. We'll be singing.
Друзі, привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Daniel Kids Star.
Та я й достав.
Ми сьогодні продовжуємо знімати
Відео.
відео челендж, в якому ми будемо знову вибирати їстівні продукти і мармеладки.
Так. Так.
Отже, зараз Даніельчику завдання вибрати, яку ти хочеш мисочку.
Отата.
Ось цю?
Так.
Точно?
Так.
Давай поміняємо?
Ні.
Ні, оту і все.
Так.
Ну що ж, 3, 4. Клас! Що це в мене таке?
Я фут.
А в тебе що таке?
Я фут.
Мармеладка грейпфрут. А ну вони схожі, кицюнька?
Там. Так.
Серединка схожа і шкірочка, так?
Вони добре.
Тобі добре? Тебе з цукром бачу. Я зараз буду пробувати свій грейпфрут. Я люблю грейпфрут. А ти любиш?
Так.
Так?
Ні.
Ні, не любиш?
Кислий.
Кисленький з гірчинкою, так? Але смачний. Хто їв грейпфрут, то любить. Я грейпфрут люблю.
А я люблю.
Давай попробуєш мій.
Да.
Попробуй. Ти вже будеш пробувати цей великий? Ти давай їж оце. Це м'якоть, вона смачна. Давай. Що сталося?
Yes. Yes,
Я кисла. Та ні, на-на-на-на. На-на-на. Ти закусуєш зразу солодким, так? Дай попробувати своє.
А мене
То що тобі більше сподобалось? Мармеладка чи грейпфрут?
Амарка.
У тебе самий цукор. Таке солодке. Моє смачніше.
Мене кисле.
Не кисле. Тож, ти за мармеладку, так? А я за грейпфрут. 1-1?
Я один, один, мені сюди я вибрав.
1-1. Ти виграв? Ні, ти ще не виграв. Ти зараз нічия.
Я один.
1-1. Так. Накриваємо.
Так.
Накриваємо. Другу групу продуктів і мармеладок.
Так. Так.
Беремо. Міняємося.
Та міняйся.
Давай міняємося. Ще раз міняємося. Ще раз міняємося.
Ні.
Ні, це все.
Так.
На 3, 4.
Так.
3, 4.
Три, чотири. О.
Синочок, знаєш, що тобі попалося?
Она.
Ананас. Ти знав?
Да.
Синочку, пробуй ананасик.
Ні.
Що, не сподобався?
Ні.
А чому?
Не хочу.
Як не хочеш, ти його виграв? А мама виграла мармеладні, желейні.
Ні. Ти мене.
Мінятися?
А ти буду нас, а я буду.
Ось такий ананас попався мамі.
А тебе та.
Але Даніельчик його буде пробувати. Він не хоче ось цього. Так?
Та.
Ну, я попробую. Дуже смачний.
Ням.
Соковитий і солодкий. А тобі?
Дівчинка дома.
Добре, солодке?
Так.
Правда?
Та, сьочка.
Що перемогло, цей ананас чи цей?
Оцей не подобається.
Цей не подобається, а цей?
Ні, оцей мені ви.
Значить, знов нічия. 2-2.
2-2. Я думаю, мені 2-2.
Так, 2-2. Наступний.
Так.
Давай кришечки. Беремо нашу третю групу продуктів і мармеладок.
Так.
Міняємося.
Так. І що міняється?
Все.
Що?
І все? Ну давай, вибирай.
І отата.
Добре. 3-4.
Ой.
Котусику, що тобі попалося?
Ота знову.
Це черепашка.
Не запаска така
Гарна черепашка.
Ні, така велика.
Велика. Тобто в тебе одна велика, а у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6 маленьких.
А мені буде один. А давайте я буду з паском пробувати.
Добре, я пробую. Я голову і ти того ж голову.
Так.
Смачного.
<laughs> Я не казав.
<laughs> Ти не можеш навіть зуби відкусити? Таке тверде.
Та мені не кусай.
Не кусається? А в мене безквітна, дуже смачна голова. Хочеш попробувати?
Там.
На, ножки, ножки. О, а другу? <laughs> Смачна?
Так.
Панцир, хочеш з'їсти черепашки? Там ще щось всередині.
Мене.
Яке воно твердюще. Дуже тверде. Синочку, яка черепашка виграла? Ця чи ця?
Уча.
Оця виграла. Класно. Нарешті якась тарілочка виграла.
Так.
Їстівна 3, а желейні 2. Ну що, накриваємо?
Так, я тобі то мені.
Давай.
Поки що виграють їстівні продукти. Беремо четверту групу продуктів і мармеладок.
Так. Давай міняйся.
Зразу міняємося?
Ще.
Ще раз?
Зараз.
Тобі сподобалось?
Що? Зараз.
Давай.
Що?
Це?
Так, це.
Це моя 3, 4.
Мама.
Класно! У нас з тобою попалися хто?
Меники, мені, меники.
Ведмедик. Ти зразу їсиш його?
На.
У мене зелений такий класний, дивись. Очка в твого є?
На.
Ще є, так? А ножки і ручки вже не мають. Данечку це подобається.
Наша
А я буду пробувати оцього свого.
мам, на тобі.
Носик є? Я буду пробувати свого зеленого.
Я не тут.
Ведмедик не смачний?
Людей.
Смачний. Хто їв колись пташине молочко, то от ведмедик зверху желейний, а там є смакота. І він досить м'ягенький. Він не є желейка, не тягуча. Я теж з'їла йому, дивись що.
Носок.
Ні, ведмедик мій без вушок.
А?
Ведмедик, <laughs> як будемо гратися?
Эй,
Немає ні вушок, ні ножок.
я її вдарив.
Та, Данік вже з'їв тобі голову. У мене ще є носик. Хочеш попробувати мого?
Там.
На носика. Смачний носик. У мене теж носика нема.
А мені немає ножика.
І в тебе нема носика. Клас. Дуже смачний.
Ням-ням-ням. Це таке.
Синочку, а який виграв ведмедик?
Вот это я хочу. Ням-ням-ням.
Ням-ням.
Вот таке дивилась.
Біле сподобалось. Даніку сподобалося ось це біленьке. Дуже добре. Синочку, отже, який виграв? Твій ведмедик чи мій?
Мені я вел.
<laughs> Даніка ведмедик виграв. Ну, але я ще теж бал віддаю за цього ведмедика, бо він досить смачний. 4 за звичайні продукти і 3 за желейки і мармеладки. Так, синочку, накривай мені. Па-па, ведмедики.
Папа мене, папа, мама,
<laughs> Чекаємо на наступний продукт.
Так, це потім таку.
Ну що ж, беремо п'яту групу продуктів і мармеладки.
І дай мені Аліса.
Зразу міняємося, ну давай, трошки поміняй.
Що?
Все, 3, 4.
Ой!
Котику, що це в тебе таке?
Сердечко.
Сердечко.
Мене очень.
Синочку, знаєш, що в мене?
Та курочка мачка.
Курочки серце, сердечко. Де скільки в мене їх багато є, стільки курочок.
Дві, а мені один.
А в тебе одне, але велике і солодке, напевно.
Та.
Будеш пробувати?
Та мені велике.
Подивіться, яке в нього серце є велике. О, класне! Відкрию тобі.
Та.
Ох, яка красота!
Та.
Дивися, яка красота!
Я моя. Так.
О! І в ротик. Там, бачимо, є безквітна, внизу і всередині, біленьке щось є, певно, зефірка, і зверху желейка.
Адам біо, адам біо.
Що тобі сподобалось?
Вот не вот это, маленькое вот это.
Біленьке? Біленьке сподобалось, зефірка.
А вот это.
А желейка подобається?
Вот это.
А у мене курячі серця. Буду пробувати. Я їх не дуже люблю.
Это я. Ням-ням.
Добре? Я тобі дала своє курочку, дай мені тепер свою попробувати.
Да. Ням-ням. Ням-ням. Молодай.
Смачне.
Так, мача друготика.
Смачне. Ну все, ми попробували наші сердечка.
Та.
Синочку, ти даєш бал своєму сердечку?
Та.
Воно тобі сподобалось.
Та, папа.
Моє сердечко так собі. Отже, в нас нічия 4-4.
Та. 4, 4.
Желейки проти звичайних продуктів. Ніхто не виграв, нічия.
Я.
Якщо вам сподобався наш челендж, підписуйтесь на Даніка.
Та. Канал.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па.
Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. And we'll be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. And we'll be singing.